Ви стикаєтеся в своєму житті з тим, що ви не можете собі пробачити? Я сьогодні зауважила, що я а, вважаю переступом, якщо ти робиш щось одне і тільки одне. Наприклад, я наливала сьогодні воду в чайник, поставила чайник під кран, думаю, блін, це цілу хвилину стояти ждать. Я взяла салат, стала насипати салат. Потім оком дивлюся, чайник повний, виключила, да, продовжила там насипати салат. Скажіть, будь ласка, дівчатки, це ми всі такі примахані, чи тільки я? Мені казав колишній чоловік, не можна робити десять діл одновременно, роби щось одне. Ось, ну, а якщо я з цим не згодна, то що мені робити? Ось я так думаю, що саме тому я беру коктейлі FitLine, ось один вечірній, один вранці, тому що вони мені допоможуть зробити не два діла, а три діла одночасно. Налити води, насипати салат і ще й щось потанцювати. Ось. І мені здається, в умовах ось сучасної людини, да, сучасності, многозадачність – це виклик кожної людини. Як ви, от ви стикаєтеся в своєму житті з тим, що ви не можете собі пробачити, коли робите щось одне? Мені цікава ваша думка.